Дніпропетровський марафон слави. Забіг присвятили Дню захисника України. Таким чином, молодь та працівники лікарні імені Мечникова віддали шану всім героям нашої країни, каже очільник лікарні Сергій Риженко. Як саме проходив марафон, дізнавався Антон Мачула.
Марафон слави від монументу слави. В Дніпропетровську провели забіг, який присвятили Дню захисника України, що відзначали 14 жовтня. Більше сотні людей, серед яких були студенти та лікарі, прийшли, аби віддати шану пам'яті усім українським героям, що захищали та захищають рідну землю.
Марафон славы – это в первую очередь поклон героям, которые сегодня служат в АТО, которые погибали за нашу Родину в Великую Отечественную войну, которые погибают сегодня. Это поклон памяти всем, кто помогает героям. Это волонтеры, это врачи.
Марафон влаштували не тільки аби вшанувати минуле, а й для того, щоб покращити майбутнє України. Адже зараз українцям просто необхідно об'єднатися, говорить головний лікар Мечникова.
Мы понимаем, что сегодня нацию надо сплотить вокруг таких героических людей, которые, не жалея себя, отдавали свою жизнь.
Організатори та учасники заходу задоволені як самим маршем, так і новим державним святом. Його вважають більш злободенним та актуальним, і до того ж більш патріотичним.
Мы считаем, что это очень патриотическое мероприятие, позитивное. Чем больше таких мероприятий будет у нас в стране, тем мы больше можем развивать патриотизм в нашей молодежи.
По завершенню заходу учасники повернулися до звичних справ. Студенти пішли отримувати знання, а лікарі ОКЛ імені Мечникова відправилися і далі рятувати життя поранених бійців АТО. Антон Мачула, Микита Березін, новини 51-го.